Наш клуб без отоплення вже який рік. О. На допомогу у нашому питанні прийшли наші військові. Е, Совмісно з фермером, нашим населенням і військовими зробили нам велику буржуйку. На будь-який праздник у нас вже люди сидять не у холоді, а в теплі.
Він став добровольцем і
Тільки добрі стосунки у нас з ними зразу, як тільки вони з'явились на нашій території, е, спілкування пішло у нас на, так скажемо, на добрій основі. На первих порах ми їм допомагали, чим змогли. Якщо їм там треба, чи підвоз води, о, чи підвоз піска їм треба було, кирпича. Ну, все це організовували і, ну, допомагали. Так.
З любою бідою, чи якомусь ветерану нарубати дрова, чи комусь щось допомогти. Вони звертаються до нас, і ми завжди їм йдемо на зустріч, допомагали і хоронити і місцеве населення, тому що у людей буває немає близьких, і також учасника АТО допомагали хоронити і, ну, були присутні на цьому заході.
Якщо у нас школьний автобус не проїжджав, ми їх просили, вони нам допомагали. Прибирання території. Якщо ми не справлялися, зверталися за допомогою, вони нам безотказно допомагали в цьому.
Згідно санітарних норм, скважина, від якої живиться місне населення питною водою, повинна бути огорожена забором. За проханням е, сільської голови, значить, наші хлопці покрасили і встановили здесь цей забор. І зараз, так сказати, скважина ця краща в сільській раді.